Доброго дня, мене звуть Леник Анастасія, я студентка першого курсу факультету журналістики. Сьогодні спілкуємося з вчителем захисту України з осередку Збаразького О Т Г Тернопільської області вищої категорії Мокшаніновою Ольгою Олександрівною. Перше питання, яке би я хотіла задати, це розкажіть, будь ласка, як ви прийшли до викладання предмету «Захист України»?
першого червня двадцять другого року я приїхала зі Сходу, я приїхала як переселенка, чоловік був на війні. Мені запропонували роботу, хоча я за освітою, я викладач української мови, літератури, зарубіжної літератури, але, на жаль, на той момент годин не було. Мені запропонували викладати захист України, тоді ще не було осередку. Виходу немає, я погодилась. Ну і от вже третій рік я працюю, маю вищу, вищу категорію з цього предмету з викладання. Я, мене нагородили відзнакою почесного командувача військ «Захід». Працюємо.
Добре, дякую. Які основні цілі ви ставите перед собою на уроках військової підготовки?
Ну, по-перше, виховання свідомого українця, який має бути підготований до життя з такими сусідами. На жаль, ми не можемо бути впевнені в тому, що після перемоги або миру, або тиші, спокою в нашій державі, що наш доблесний сусід знову не, не почне цю повномасштабне це вторгнення, цю війну. Тому основною метою мого викладання цього предмету є підготувати молодь до того, що в будь-який час може настати знов лиха година. І вони мають бути і психологічно підготовані, і на рівні знання в них мають бути на рівні того, ну, якісь елементарні, в межах того, що ми можемо дати, ми даємо по максимуму. Це свідомий українець, це основна мета.
Чи змінилося ваше ставлення до предмету після початку повномасштабної війни?
На жаль, я не можу так казати, бо я до повномасштабної війни не викладала захист України, але я за той період, що я його викладаю, так, змінилося моє ставлення, тому що на, наприкінці кінців держава почала цікавитися вихованням патріотичним, саме військовим вихованням молоді. Раніше, на жаль, це було питання було таке. За, ну, воно було занедбане, ніхто особливо не цікавився. Тепер, я не знаю, завдяки, може, Богові ми дійшли до того, що ми почали вже виховувати з початків, з молоду почали виховувати ці знання і вчити дітей цьому.
Як учні реагують на військову тематику сьогодні? Більше зацікавлення чи страх?
п'ятдесят на п'ятдесят. Є і страх, тому що, розумієте, важко викладати, важко пояснювати дітям якісь, якісь закони ведення війни, правила ведення війни, якісь все, коли перед тобою сидить дитина, опускаючи очі, плаче, бо в неї щойно загинув тато. Розумієте, важко пояснювати дитині ту ж медичну підготовку, як вона бачить свого тата без рук або без ніг. Розумієте, кожна дитина сприймає це все по-своєму. Особливо гостро сприймають ті переселенці, ті діти, які приїхали з, І вони чули, бачили цю війну на власні очі, і чули її, і все то, все то важко. Я не можу сказати, що там хтось зацікавлений, хтось там п'ятдесят на п'ятдесят. І зацікавлені, цікавляться, але саме що цікаво, що цікавляться більше дівчата.
Угу.
На жаль, не хлопці, дівчата. Хлопці так трошки з острахом, дівчата більш зацікавлені.
Як, на вашу думку, шкільна військова підготовка впливає на формування громадянської свідомості?
Ну, по-перше, шкільна, курс шкільної військової підготовки формує громадянську свідомість учня. Тому я вважаю, тут залежить все від вчителя, якщо він зможе донести дитині, що, по-перше, він українець, він має не боятися того всього, має бути готовим до всього. Мені здається, що ну, дев'яносто відсотків. дев'яносто відсотків залежить від вчителя, як вчитель подає.
Добре. Розкажіть, будь ласка, звідки ви родом і коли вам довелось переїхати?
Я родом з Краматорську, це Донецька область, це Схід, це велике промислове місто. Я народилася в вісімдесят першому році, суто в цьому місті. Освіту я отримала вищу в Донбаському державному педагогічному університеті. Працювала весь час в сфері освіти. У мене стажу було на момент мого приїзду сюди більше п'ятнадцяти років педагогічного стажу. Я приїхала сюди і от з першого червня двадцять другого року я тепер збаражчанка.
Це чудово. Якими були ваші перші враження від нового місця?
<laughs> Знаєте, приїхавши з великого міста, населення якого майже двісті п'ятдесят тисяч людей, приїхати в те місто, де до початку повномасштабного, наскільки я знаю, населення було чотирнадцять тисяч.
Так.
Звісно, я відчувала різницю, але потихеньку, потихеньку, тим паче я була одна з татом, який інвалід, я була із дитиною, з татом, мені було важко, чоловіка немає, без підтримки, але, але все, все розставилось на свої місця.
Все вийшло. З якими труднощами ви зіштовхнулись на початку переїзду?
Суто мені більш здається психологічні. Це треба було себе переробити, розумієте, спакувати, як в ту пісні, та, спакувати в одну сумку все життя. Там сорок один рік прожито, я їхала в невідомість, я взагалі не знала про місто Збараж, і я уяви не мала. Але більш, здається, труднощі були психологічні. Люди допомагали, хто чим міг, я дякую дуже всім, хто мені допоміг. Психологічні більше були труднощі.
Чи вдалося вам інтегруватися в нову спільноту? Що допомогло найбільше?
Так, я вважаю, вдалося. Більше, може, те, що люди, знаєте, мені попались такі люди, які не відворачувалися від мене, які не цуралися мене, які мені допомагали. Ну, от мені здається, на поперваху це, це, це важливо, дуже важливо, щоб була підтримка.
Як ви бачите своє майбутнє? Плануєте повертатись додому чи залишатися тут після закінчення війни, мабуть?
Скорше за все, ні, я не повернуся, тому що ну, я дивлюсь реально на ці речі, які кояться, не відчепляться, не відчепиться Росія від сходу України. Якщо не зараз, то пізніше я все рівно, ну, я щось не знаю, таке якесь в мене таке особисте відчуття, що він не залишить той регіон. Їхати туди і постійно ні, ні, мені тут комфортно, я вже тут кидаю корні, <laughs> я вже тут вже як наче своя, і ні, я думаю, що ні. Єдине, що можу повернутися на схід, тільки для того, щоб продати свою нерухомість там, яка є, продати якесь своє майно, але жити туди ні.
Що б ви хотіли сказати тим, хто досі вагається щодо переїзду через небезпеку?
Знов таки я не можу сказати всім, тому що є люди, наприклад, літні люди, які дуже бояться і нема куди, наприклад, от вона самотня літня жінка, наприклад, за вісімдесят, з пенсією три тисячі гривень. Їй ризик, їй є. І в мене також бабуся покійна нині, вона не захотіла переїжджати не суто тому, що вона там чекала когось або ще щось, ні, а тому, що вона казала, я тут народилася, я тут маю померти. Розумієте, літніх людей дуже важко. Я, наприклад, не змогла. Не змогла переламати бабцю, не змогла. Тим, хто, наприклад, середніх років, молодих, я не бачу причини, не слухайте нікого, не вірте нікому. Є люди, і добрі люди, і допомагають люди, і, і розуміють в деяких моментах. То я вважаю, що якщо ви вважаєтесь, якщо ви переживаєте, нема чого боятися. Люди і там, люди і тут.
Добре, дякую за щирі відповіді. Це були всі питання.
Дякую.
Дякую, що
Дякую вам. Дякую, дякую.